Доброго дня. Сьогодні п'яте квітня. Погодка ось у нас чудова. Зараз ми будемо оглядати наші саджанці малинки. Малинка у мене тут посаджена у цьому рядочку. Є Пема, Дельніва і там далі Маргарита. Зараз попробуємо відкопати якісь саджанців. Який воно там, десь він там є. Зараз, зараз, зараз. А, ось він. Ось красавець. Бачите? Ось. Це його стан. Куплений був у відомих, яка от, заготівельників чи продавців. Ось у нас отака. Тут посаджений часник. Часник тут польський, польської селекції. Надалі там часничок йде рокомболь. І тут вже наш український Любаша. Ну, що сказати. Я гадаю, що в малині це не зашкодить, наскільки ймовірно, що морозу, думаю, не буде, а сніг, як кажуть, сьогодні дав Бог, а завтра його вже не буде. Так що ось така у нас погода. Надалі буду висаджувати ще малинку. Буде відео, але вже при посадці. Все, гарного дня.